Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як встановити VirtualBox і його налаштувати. Для початку нам потрібен Google або Google Chrome, будь-який браузер. В цьому браузері, любому, пишемо VirtualBox скачати. Переходимо по першому посиланні Download. Знаходимо VirtualBox 7.0.14 і натискаємо на перше посилання Windows Host. У нас скачається інсталер, і ми маємо по інсталеру встановлювати VirtualBox. Після того, як ви його скачали, нам потрібна операційна система, де має працювати комп'ютер. Вводимо Windows 10 Download ISO файл і переходимо по офіційному сайті Microsoft завантажити образ диска Windows 10 ISO файл. Спускаємося чуть нижче і нажимаємо завантажити засіб. Далі, коли ви його відкриєте, ви маєте його встановлювати в ISO файлі. У нас буде питати. Після того, як ми вже закачали VirtualBox, відкриваємо, нажимаємо на кнопку Tools, нажимаємо кнопку Створити, і в нас відкривається таке вікно. Першому, тобто назва, маємо вказати назву нашої віртуальної машини. В моєму випадку це Windows 10, може бути Windows 7 або Windows 8. Так і не знайшов ISO файл Windows 10, так що я скачаю 7. Далі нажимаємо Next. Тут ми попадаємо в вікно OS Install. Тут ми можемо вибрати назву і пароль. В моєму випадку це 1, 2, 3, 4. Неважно, який буде пароль у вас стояти. І тепер маємо придумати hostname загальної віртуальної машини. Без пробілів, без нічого. В моєму випадку це просто Windows, нажимаємо Next. Тепер ми маємо налаштувати процесори і основну пам'ять. Для Windows 10 для мене особисто це має бути 4 процесора і 6000 мегабайтів. І переходимо в диск нашого віртуального боксу. Я вам рекомендую, тут ми можемо вибрати об'єм нашого віртуального диску. Стабільно це 24 ГБ. Я поставлю собі 3 ГБ, не 4, то для системи, для. Ну, тому що в мене вже є, мені не треба. Так що нажимаємо Next і закінчити. Але дивіться, я зараз зробив дуже велику помилку, тому що Я вказав мало пам'яті. При встановленні Windows будь-якої нас буде вибивати помилка для того, що нам треба більше роз'ємів пам'яті. І ми не зможемо встановити це. І чекаємо, ага, от бачите, вона не йде. Нажимаємо ОК, вимикаємо нашу віртуальну машину і створюємо нову. Поки я буду створювати нову віртуальну машину, ми створили нову віртуальну машину, і тепер має бути все добре. Чекаємо, поки в нас завантажиться вікно саме з інстальованням Windows. Але я вам рекомендую встановлювати Windows 10, тому що вона стабільна система, для якої є VirtualBox. Чекаємо загрузку. І вже в нас завершується встановка Windows. І зараз у нас буде питати перезагрузити комп'ютер. Можна перезагрузити зараз або почекати 10 секунд. Чекаємо, поки він перезагрузиться. Нас перекидає назад в це вікно, і зараз має тут засвітитися галочка і нас перенесе в інакше вікно. Якщо я не помиляюся, у нас має перезагрузитися комп'ютер.
Що нас переносить в таке от вікно. І в нас перезавантажується знову комп'ютер. Чекаємо запуск Windows. Тепер у нас йде програма встановлення. І чекаємо, поки в нас теж. Ну, вже не треба чекати, вона вже нас перекинула. І йде підготовка до робочого стілу. І все, ми попали на робочий стіл. Можемо будь-що качати. Дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.